Я вас вітаю, дорогі друзі. Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Ми сьогодні поговоримо, як завжди, про політику, війна, але я хочу провести ракурс трошки в історію і нагадати, що є такі знакові особи, які дуже впливають, навіть вже будучи не на посадах своїх, на політику, взагалі на відносини міждержавні. Це люди, які війшли в історію як знакові. Ми сьогодні поговоримо про Ангелу Меркель. І я хочу згадати, що ця людина пробула на своїй посаді довгий час, вона третя за довжиною канцлер Німеччини. І наша українська Вікіпедія називає її, називає її людиною, яка сприяла Російській Федерації розв'язанню війни в Україні Росією. Сьогодні Ангела Меркель надавала інтерв'ю бі бі сі, і якраз ця стаття визвала у мене дуже великий інтерес, я хочу на неї зупинитися. Перш за все, я згадую часи, коли Ангела Меркель була канцлером і, до речі, з дві тисячі першого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. І для мене вона людина, яка внесла дійсно в відносини між Україною та Росією певний, певні кроки, які дали можливість, перш за все, зустрітися президентам України Петру Порошенко з Путіним. І далі вона також сприяла для того, щоб відбулися переговори між Путіним та Володимиром Зеленським вже після його вступу на посаду президента нашої держави. Чому я сьогодні веду мову про Ангелу Меркель? Тому що людина, яка мала життєвий досвід дуже великий, вона народилася в п'ятдесят четвертому році, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому в Гамбурзі, і багато істориків та аналітиків вказували на те, що вона в свій час була завербована ка де бе, Насправді, по нашій інформації Інституту глобальної політики імені Зіновія Кулика це не є достовірним. І в, як зараз вже пішла мода вказувати, що це ІПСО, і е, робиться для того, щоб дискредитувати е, наших політиків. Ну і зрозуміло, для мене дуже важливо, щоб ми зрозуміли дуже багато <clears throat> питань, які стосуються відносин між нашими державами, і ми будуємо їх, перш за все, якраз через лідерство тих, хто дійсно є нашим стратегічним союзником, а Німеччина є не менш важливим нашим союзником, ніж Сполучені Штати Америки. До речі, Ангела Меркель проводила свою політику на посаді канцлера добросусідські відносини з Росією. Вона сприяла якраз тому, що був побудований газопровід і північний. Ну і зрозуміло, що для неї було важливо забезпечити Німеччину газом, дешевим російським газом. Я також зазначу, що Ангела Меркель якраз попала канцлером в ті часи, коли була світова криза в дві тисячі восьмому році, міграційна криза в дві тисячі п'ятнадцятому році. І вона дуже толерантно проводила свою політику як міждержавну, але вона була дуже і зрівнюють з Маргарет Тетчер, це залізна леді. До речі, сьогодні вона якраз і зупинилася на тому в своєму інтерв'ю бі бі сі, що її позиція і сприяння розвитку відносин між Росією та <clears throat> Україною, а ми пам'ятаємо, що вона на саміті НАТО була противником вступу України до НАТО. Вона пояснила це тим, що якщо б вона погодилась, то Росія напала б ще в дві тисячі восьмому році на Україну.
І якраз це дає підстави говорити про те, що людина дійсно має дуже великий талант як державного діяча, як дипломата, а керувати такою країною, як Німеччина, це, знаєте, дуже відповідально, тому що ми всі бачимо, що в Європі Німеччина відіграє найважливішу роль з усіх країн. Навіть називають, називали Ангелу Меркель головою Є С. Я був в Німеччині і майже десяток разів. Я, мені дуже подобається ця країна. <clears throat> Вибачте. Я е, знаю про точність німецьку і скрупульозність в питаннях підготовки до якихось вирішальних подій. Ну і я такий невеличкий ракурс проведу, коли я побачив в Кьольні, це було ще в дві тисячі двохтисячному році, я спілкувався з представниками мерії, і у них написаний план евакуації Кьольна по надзвичайних ситуаціях. І, ви знаєте, там майже триста сторінок. Тобто розписано всі дії як місцевої влади, так і державних та приватних організацій. І це все дає підставу говорити, що Німеччина підходить до усіх питань, як в економіці, так і в бізнесі, в дипломатії, дуже, дуже з великою, з великою серйозністю. І також вони, знаєте, від, відрізняються від інших країн, як, як, як така, яка робить все дуже виважено і настільки глибоко вони вникають в проблему, що викликає тільки такий, знаєте, подив, а з іншого боку, якщо б це було не так, то ми мали би казати, що Німеччина, як і усі країни, має право на помилку. Так от, якраз Ангела Меркель і її крилатий вираз «ми не маємо права на помилку». Вона з таким реченням виступила проти вступу України в НАТО. Сьогодні ми бачимо, як, як Нинішній президент, нинішній канцлер Німеччини пішов на, знаєте, такий крок, як сам перший позвонив Путіну, і це стало якраз підставою до критики як в Україні, так і у всьому світі, що він хоче не налагодити відносини, а він хоче зробити їх, зробити їх такими, що Німеччина грає під давки. Ось те, що зараз відбувається в питаннях дипломатії, я хочу якраз і зазначити, що Німеччина стоїть перед вибіром, також прагне закінчення цієї війни, тому що економіка Німеччини також на грані, на грані кризи. І це все стосується щодо закупівлі газу в інших країнах Європи. І, до речі, турецький поток йде до них. А Путін намагався прокласти через Туреччину та Сірію, до речі, там планувалося зробити такий великий хаб. З одного боку Північний потік, з другого боку Південний, і це давало можливість Путіну мати надприбутки. Олаф Шольц, який вніс зараз дисбаланс в відносини європейського світу, і президент України Володимир Зеленський також виступив з критикою, що його дзвінок – це, знаєте, такий подарунок Путіну. І мало того, ви бачите, Трамп не, не телефонує президенту Росії. І ми маємо говорити про те, що до вступу президента Трампа, обраного в, в Америці, він буде намагатися розробити план, такий, такий самий, як був у нашого президента, план миру. І ми будемо спостерігати події, які незабаром будуть відбуватися. Я хочу застерегти, Ми також не маємо права на помилку. І президент України, якщо піде на компроміси з Путіним і буде йти мова про те, щоб зупинити цей, цю криваву бійню, війну на умовах Росії, це буде трагедією для самої України. Тому що Путін не, не зупиниться, він буде далі, далі готуватися до нового, до нового наступу. І його мета – це захоплення повністю всієї України. Я дуже вітаю рішення президента і звернення його до країн наших стратегічних партнерів, європейських і, перш за все, Сполучених Штатів, для того, щоб ми отримали систему П В О, яка здатна збивати балістичні ракети. І це мова йде про міжконтинентальні. Ми ще, на жаль, не маємо таких засобів. Але ми бачимо, що кожен день є сводки, де наші шортстедом, атакамс, вони атакують різні промислові і військові об'єкти в Росії, і війна набирає обертів, і гаряча стадія, я думаю, що припаде якраз на грудень місяць. Для мене дуже важливо, щоб підготовка до цих мирних переговорів і знаходження України на позиціях, які дають можливість нам дійсно мати важелі в цих переговорах. І одне питання, яке буде стояти, це не віддати якомога більше своєї території, а спромогтися втриматися. Втриматися в Курській області і так, так само не дати можливість продвинутись ворогу до Дніпра. На цьому я хочу завершити нашу програму. Я сподіваюся, що ми будемо з вами далі вести мову вже про напрямок культурний, тому що ми так і планували політика і культура. І я, як завжди, бажаю вам здоров'я і щоб згинули всі наші вороги. До нової зустрічі.